Тарас Григорович Шевченко – це великий поет і письменник. Він прославився боротьбу за волю. Він має вигляд, е, чому такий. Всі діти про нього читають, і про нього всі такі вірші якісь пишуть. Це український поет. Він прославляв боротьбу за волю.
Тарас Григорович Шевченко, він був дуже хороший. Він писав буквар для бідних дітей. Тарас Григорович Шевченко виглядає як Україна.
Він писав вірші, він слухав, він слухався маму, слухався тата. Я його бачив у нас в класі, як це, є фотографія про нього. Ну, що він з посмішкою, і він не сердитий. Як на нього сварився, а він завжди посміхався.
Писав вірші і створив буквар для бідних дітей. Тарас Григорович Шевченко виглядає поетом.
Великий український поет. Він написав буквар, він писав кобзарі, він прагнув волі для простого народу. Він був сумний і от такий у нього на голові був вигляд.
Це наш поет. Він писав вірші. Тараса Григоровича Шевченка є вуси. Тарас Григорович Шевченко – це наш, це наш поет. Він писав вірші, малював малюнки про свою хату. Він виглядає молодий, гарний поет.
Тарас Григорович Шевченко – це той, хто багато віршів написав, творів, і він художник, він багато намалював чого. Ну, він уже старенький, ну і він вуса у нього є ще.
Він писав багато поетів, він був художником. Тарас Григорович Шевченко має вуса, він був хороший. Він писав багато творів, да, писав, малював.
Тарас Григорович Шевченко – це відомий дуже поет. Він написав перший в світі український буквар. У нього таке цікаве є, що він уже старенький був і, і досі вчив вірші і писав їх.
Тарас Шевченко – це видатний український поет. Він написав більше ніж вісімсот картин. Тарас Шевченко виглядає м, З вусами, м, голова лиса.
Тарас Григорович Шевченко – це письменник. Писати вірші, казки, скоромовки, загадки, лічилки. Тарас Шевченко має вуса, він має коси.
Тарас Шевченко, він письменник, поет, він написав е, багато віршів, намалював картини. Йому навіть музей поставили в Києві. Він намалював більше вісімсот картин.